Завіси для душової. Які з них найкращі? Ми працюємо з багатьма постачальниками фурнітури, але в своїх конструкціях використовуємо лише найкраще. В наших конструкціях найчастіше ми використовуємо ці дві моделі, і зараз ми розберемось, в чому полягають їх особливості. Це завіси скло-скло з фіксацією та дотягувачем. Ми їх використовуємо вже більше 10 років, вони пройшли випробування часом і довели свою надійність. Це також завіси скло-скло, але вони мають сучасний мінімалістичний дизайн, а також певні переваги та особливості. Дані завіси вони більш масивні, мають механізм дотягування, а також можливість фіксації під 90 градусів. Також вони мають технічний зазор, крізь який бризки можуть потрапляти назовні. Ці завіси більш сучасні, мають невеликий розмір, а також можливість складання повністю всередину або назовні. Також по відмінностях в зовнішньому вигляді. Болти на цих завісах закриваються окремими заглушечками, на цих же магнітною пластиночкою. При монтажі даних завіс ущільнювач в місці їх кріплення прорізається. В цій же моделі ущільнювач не прорізається, і ваша конструкція буде більш герметичною. Фіксація під 90 градусів, дотягування від 25 градусів. Просто та надійно. Компанія Splenko пропонує вам тільки найкраще. Для прорахунку або детальної консультації пиши нам в директ або телефонуй.